Вітаю всіх глядачів OBOZ UA, з вами Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо про тему, яка стоїть надзвичайно гостро в плані виживання, в плані захисту українських міст, в плані виживання всієї країни. Говоримо про ту поміч, на яку наша держава розраховує від наших партнерів. Ну і, зокрема, хотілося б обговорити історію, пов'язану з останніми заявами і позиціями, озвученими Білим домом, Вашингтоном в плані прискорення цієї помочі, зокрема, ну, тих, скажімо так, параметрів, тих аспектів, які стосуються посилення української протиповітряної оборони за рахунок ось цих систем Patriot. Про це і не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку перебуває Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
А, пане Іване, далі хотів би, щоб ви оцінили взагалі, знаєте, ось я, готуючись до розмови з вами, так, подивився різні матеріали і дуже гарно таку, знаєте, графіку підготував такий телеграм-канал U A War Infographics, коли вони, знаєте, компонують експерти аналітично, ось вони е, роблять, скажімо так, аналіз того, е, скільки взагалі цих патріотів є. Та, і говоримо про те, що Німеччина оголосила про передачу батарей Patriot для України. І в цілому експерти ці роблять висновок, що цих систем П П О у світі мало, а ті країни, ну, які теоретично могли би їх надати, не роблять цього або не зроблять цього, ну, з різних причин, так, політичних, або ж самі вони перебувають під загрозою війни. Якщо говорити про ось ці, цю кількість, то а, США мають м, шістдесят, в принципі, батарей Patriot, так, ну, в принципі, та не дуже багато, як на таку країну, відповідно. У Саудівській Аравії від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, Японія має двадцять чотири, але там є законодавча, скажімо так, ну, історія, яка дещо забороняє передавати зброю.
Мгм.
В Німеччині близько десяти, ну, от далі йдуть Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Південна Корея, Тайвань, Катар. Ось, ну, зрозуміло, що деякі, деякі з них, та, ми, ну, не можемо там вважати там партнерами України, да, зі всією повагою і так далі.
Мгм.
Ну, якщо ми говоримо про м- е- країни Європи, то в Греції шість, Ізраїль там чотири, ну, Ізраїль, зрозуміло, він, по суті, в стані війни. Там Румунія, Іспанія, Нідерланди менше чотирьох, менше трьох, Польща дві одиниці має, ну і Швеція одну. То, направду, пане Іване, як вирішувати ось це надзвичайно складне питання, оскільки ми розуміємо, що патріоти дуже добре себе показали у відбитті російських ракетних атак?
Дивіться, по кількості там багато є різних методик. Я бачу, відверто кажу, я на ці цифри спирався, це, здається, Київ Індепендент робила. Називали двісті сорок — двісті п'ятдесят одиниць, але дійсно була, можливо, плутанина. Комплекси, пускові установки. Тобто я припускаю, швидше за все, це йдеться мова саме про пускові установки двісті сорок — двісті п'ятдесят штук.
Так.
І Я бачив такі дані, які говорять про те, що в США орієнтовно під сотня їх, в Європі близько дев'яносто, все решта розтягнуто між Близьким Сходом, Південною Кореєю та Японією. Буквально два слова, от за Японію ви сказали, що там певні законодавчі обмеження. Ці певні законодавчі обмеження, вони прописані в Конституції після Другої світової війни, для того, щоб повністю відрізати у собі будь-який мілітаризм і більше до війни не повертатися. І зараз я знаю достеменно, японці, ми коли спілкувалися з ними, вони кажуть, ну ми серйозно зараз дійсно підходимо до питання переглянути наше законодавство, бо воно застаріле. Так, ми себе обмежили свого часу, але зараз така ситуація, що треба бути максимально гнучкими і треба щось змінювати в частині експорту, обміну технологіями і так далі. Загалом, загалом, ну от ми чомусь там собі приписуємо, що Patriot – це є там вандервафа, яка, вандервафля, яка повинна зупинити цю війну або суттєво там суттєво допомогти. Ми свого часу робили таку помилку, коли вважали, ну зараз хаймерси приїдуть і все. Ага, окей, ну зараз окей, танки приїдуть, Абрамси, ой, ну леопарди приїдуть, ой, ну еф шістнадцять приїдуть, ой, атакамси приїдуть. Е, Patriot – це, це частина. Patriot збивають виключно балістичні ракети, зараз вже переорієнтовані. Вони можуть збивати крилаті ракети, але зазвичай от основна їхня специфіка – збивати саме балістичні ракети. Є, звісно, там називаються франко-італійські комплекси, САМ-Ті, вони можуть збивати балістику, зазначається в технічних характеристиках, але буду відвертим, станом на сьогодні я не бачив від наших військових там, посилань, тверджень, що вони використовують ці комплекси для збиття балістики. Тільки залишається поки що Patriot. А загалом вона повинна, повинна бути ця система багатошарова. Ну, ми колись збивали балістичну, ой, перепрошую, ракетами від Патріотів збивали шахеди. Ну, десь це двадцять третій рік, двадцять четвертий, ну це було неправильно, абсолютно неправильно. Бо ми зрозуміли тоді, яка кількість цих ракет. Дуже мала, дуже мала. В світі всього шістсот штук на рік робиться. А нам тільки для Києва на день, на ніч, на ночне чергування потрібно тільки штук тридцять, щоб вони у нас були, і ми почувалися більш-менш нормально. Це тільки для Києва, не кажучи вже там для Сум, Полтави, Харкова, Дніпра, Одеси і так далі. Тому потрібно все. Потрібно все. Ми знаємо, що Німеччина працює, принаймні там певні плітки говорять про те, що Німеччина буде робити ракети патріотів. Не готовий сказати, як це технічно виглядає, не готовий сказати, як це виглядає юридично, бо це ж авторські права, це військові технології, як воно кореспондується, як воно все воно зливається в одну купу. Але ще раз, ну, Німеччина повністю на нашому боці. Ми повинні бути за це дуже-дуже вдячні.
Абсолютно, але дивіться, пане, пане Іване, тут е, Ну, повідомляють про те, що наступного тижня має бути проведена спеціальна така зустріч, і, як очікується, НАТО має зібрати країни ось з вирішення питання, пов'язаних з патріотами, наступного тижня. Там, ну, повинні брати участь країни власниці цих систем. Ну і, як повідомляє Reuters, так, ну, посилаючись на заяву журналістки, власне, свою Клауди Таніс у соцмережі X, раніше відомо як Twitter, та, а вона якби отримала цю інформацію від людей, які, ну, обізнані з тим, як проходять відповідні перемовини і підготовка до цієї зустрічі.
Мгм.
Вона, можливо, пройде двадцять третього липня. Ну, ініціатором виступає головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО. Ну, і основне завдання – це знайти додаткові патріоти батареї для передачі Україні. Пане Іване, як вам бачиться ось ця зустріч і які, та, скажімо так, результати ми очікуємо побачити? Зрозуміло, та, є історія бажана, а є історія на ту, яку, ну, вийти реально, з огляду на особливі позиції певних країн, про які ви вже сказали.
Я дуже хочу, щоб ваша шановна аудиторія подивилася на все це під іншим кутом, а з точки зору, уявіть собі, ну, наприклад, ну, фантазуємо, зараз двадцять п'ятий рік, але е, війна не у нас, в якійсь іншій країні, от в Європі. І от е, зараз звертаються до нас: Україна, дайте свої системи протиповітряної оборони. Увага, питання. А скільки б Україна віддала б в свою чергу систем протиповітряної оборони там країні, яка воює? Ну, от давайте так, відверто. Ну, всі б ми точно не віддали, правильно? Одразу почалося б це кугутство. Ну, ну, у нас і так мало, а що нам ще давати? Давайте, може, ми вам шоломи дамо. Тобто я до чого це веду? Я дуже хочу, щоб от у нас не було там в коментарях, а, ви нам нічого не даєте, ви там жадіни говядіни. Ще раз, ніхто не перевіряв Україну, чи Україна допомагала б комусь, як би вона себе вела в цих моментах. Це дуже важлива, важлива історія, це треба дивитися під іншим кутом. Тепер безпосередньо до вашого питання. Я відштовхуюся від нормального варіанту, який там прогнозується, що декілька систем, ну, дві-три можна ще буде розшукати, бо давайте так, країна, яка має тільки дві ці системи, ну, вона точно їх не віддасть. Країна, яка їх має там близько десятка, є вірогідність, що там одну, там, можливо, дві вона віддасть. Ізраїль, ви правильно сказали, в стані війни там, ну, не до цього. Хоча раніше Ізраїль передав опосередковано Україні Patriot. Південна Корея не віддасть, Японія не віддасть, Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, правильно зазначили, це не є нашими партнерами, але, ну, але, звісно, не є нашими ворогами. Тому я розраховую, ну, там дві, три, можливо, чотири системи ми знайдемо. Були сьогодні такі публікації, що начебто п'ять знайдуть. Але завжди кажу, окей, буде п'ять, буде супер. Головне, щоб були до них ракети. Це раз. І друге, щоб вони дійсно приїхали вчасно до України, а не через два місяці, як там окремі пліткарі називають такі терміни.
Пане Іване, ну і хотілося б з вами також, знаєте, обговорити таку політичну історію, але так чи інакше в нас все ж зав'язано, правильно. І політика, і геополітика, дипломатія, міжнародні відносини, поміч, фінанси і так далі, і так далі. А далі хотів би з вами вийти на позицію, яку озвучив президент України Володимир Зеленський, який в інтерв'ю Newsmax та сказав про те, що, ну, по суті, Путін показує, що боїться американців. Про що говорив президент, далі зацитую. Приїхав генерал Келлог, і двічі, дві ночі поспіль не було масованих бомбардувань. Це дуже цікавий приклад. Не було сильних атак цієї попередньої ночі. Навіть люди почали жартувати про це, що ми повинні дати Келлогу український паспорт і залишити його тут, і дати можливість американцям приїжджати сюди частіше. Ну, що це означає? Що Путін, як наголошує український президент, бомбардує цивільних, але коли американці тут, він це не робить. Ну і Зеленський робить висновок, що це означає, що а, Путін боїться Сполучені Штати Америки. Як ви це бачите?
Я, я думаю, погоджуся тут з президентом. І дійсно, ви правильно кажете, було в мережі багато жартів, коли особливо харків'яни писали, і дніпряни кажуть, а можна до нас на пару днів хоча б, щоб ми могли перепочити від цих обстрілів, бо, чесно, задовбалися вже.
Пане Іване, можна турне організувати?
А, а чи захоче він? Ну, бачите ж, чи захоче він?
Ну, це питання. Але, на, знаєте, своїми власними очима побачив би, як воно, та?
Хоча,
Хоча і в Києві, я гадаю, він, він був в курсі, що відбувається насправді.
хоча, я думаю, це, якщо б сплачувати його турне, то дешевше, ніж навіть один, <laughs> одна система Patriot, набагато дешевше,
<laughs> Ой, Господи, так.
економніше, економічніше. Дивіться, я теж підтримую цю думку, я теж в Києві знаходимося, це бачимо, і дійсно в ці періоди не було нічого. Я думаю, там більше, ну, і побоювання, і обережність. Більше, я б сказав би, обережність у російського диктатора, який дав вказівку, так, поки Кіт Келлог тут, не чіпайте той Київ, потім він поїде, потім буде там, будемо далі гамселити його. Ми ж повинні розуміти, що він поїде і обстріли відновляться. Я думаю, він не хотів псувати стосунки, я думаю, не хотів, щоб Кіт Келлог повернувся. Звісно, його б ніхто там не вбив би, зрозуміло, він був би в захищеному приміщенні, в бункері, ми розуміємо, де він перебував би. А, але не хотіли росіяни, щоб він повернувся до Білого дому, забіг до там цього великого кабінету овального і сказав: Доні, ти не вмієш, я таке бачив, ракети летіли, бомби летіли, шахеди летіли, росіяни взагалі геть там, вони крейзі, давай щось робити. Я думаю, росіяни не хотіли саме такого розвитку ситуації, можливо, якось там, не знаю, там завуалювати. Бачите, Київ мирний, бачите, ресторани працюють, на дорогах є, ніякої війни немає, Україні допомагати, можливо, і не треба. Головне, щоб його слова Кіта Келлога, те, що він побачив, те, що він проговорив тут з українськими посадовцями, те, що побачив особисто, що вони дійсно зайшли до вух пана Трампа, Бо, наскільки ми знаємо, я читав багато мемуарів різних людей, і за першу каденцію Трампа згадувався, згадувався прізвище Кіта Келлога, і він був на іншій посаді, і про нього говорили так: він не багато говорить, не, про, не тому, що не хоче, а тому, що йому не дають. Тоді Трамп дає йому можливість висловити там свою думку, але якщо він з нею не погоджується, він просто перериває, каже, сідайте і все. І на цьому далі припиняється розмова.
Пане Іване, ну дивіться, знаєте, як то кажуть в тому анекдоті, але є певний нюанс. А, а дійсно це говорить про острахи російської сторони? Бо, знаєте, тут же ж відчувається і що, ви правильно, ви правильно відзначили, що направду було б, да, ну, як, якось не, не, не дуже правильно приїхати Келлогу і розказати дійсно, що дивіться, що роблять росіяни. Так він приїжджає, каже, ну, там будемо дивитись, розмовляти і так далі. Та тут швидше про страх, чи, в принципі, про якусь спільну історію з таким розрахунком росіян, да, які так чи інакше хотіли б Дональда Трампа тримати якось так поруч, поруч, поруч з ними, да, розраховувати на те, що він, він не буде далі віддалятися, перепрошую за словесний каламбур.
А, я погоджуюся. Я думаю, так. Я думаю, так і було. Десь приблизно не дратувати його, не там робити з нього антиросійськи налаштованого, тримати максимально ближче до себе. Зрозуміло, що Сполучені Штати зараз вони не є повністю проукраїнськими, ми повинні це розуміти, бо ми бачимо і допомога, і все-все-все-все, і критика України, і обмеження накладені на Україну в березні місяці були, передачі розвідданих, і допомогу переривали нам, ми це все бачили. Але стосовно росіян це, ну, не позначалося ніяк. Ми бачили, як припиняють роботу деякі організації в Сполучених Штатах, які повинні були б контролювати режим накладених раніше санкцій, карати тих, хто обходить санкції, але от вчора буквально новина була про те, що Держдепартамент звільняє певну кількість людей, декілька десятків, кажуть, які були відповідальні за саме збір розвідданих про діяльність підсанкційних компаній російських, як вони намагаються обходити санкції і так далі. Тобто їх зараз просто звільняють. Але з іншої сторони, що цікаво, здавалося б, Сполучені Штати не погоджуються на пропозицію Російської Федерації відновити пряме авіаційне сполучення з Вашингтоном, з Москви. Тобто, здавалося, ну це робиться раз, два, там буквально тиждень-два і е, авіаційне сполучення відновлено. Ні, американці вже декілька разів це від, ну, відмовляються. Це, як на мене, поки що ще дивно. Воно нам жодних переваг не дає, але, як на мене, дивина, певна.
Ну, я гадаю, знаєте, як би там не було, які б не були враження чи думки з приводу адміністрації Білого дому і людей, які очолюють ті чи інші, зокрема спецслужби, та у людей там є досвід. Я гадаю, відкривши ось це пряме авіаційне сполучення, ну навіщо нам підви... навіщо їм підвищувати ризики та е, прибуття різних людей, які можуть інфільтр... інфільтруватись е, відповідно в якісь американські структури чи соціум. Ну, гадаю, можливо, і цим також це пояснюється. А щоб закрити ось цю історію з позиціями та і політичними аспектами, скажімо так, і позицій, пов'язаних з Вашингтоном, офіційним, відповідно, офіційною столицею Сполучених Штатів Америки. Хотілося б, пане Іване, щоб ви прокоментували, знаєте, останні слова, хоча це дивно, я не зовсім цього люблю, але ну що ти зробиш просто, якщо, ну, от є Росія, на жаль, ми не можемо її просто от закенселити, направду. Ось, хоча хотілося б. А, так ось, а, є такий, як сказати, як буде шут, паяц та придворний такий, знаєте, в дитинстві були такі костюми Петрушка.
Так.
Так от мені він нагадує його, це Пєсков Дмитро. Ось Інтерфакс російський повідомляє про це, що Пєскова запитала, а чи можна домовлятися з партнерами, <laughs> уявіть собі, про тиск на Київ з тим, щоб українська сторона повернулася за стіл переговорів. Ну, Пєсков, як завжди, там, ми розраховуємо на конструктив, на все, ну, все, що треба. Да, будемо сподіватися, що наші партнери, а вони так називають американці, та якось також будуть долучатися до а, цього процесу. А як вам ось така ставочка, яку продовжує робити Кремль? Відповідно, нічого нового, але врешті, про який тиск вони кажуть? Про те, що здавайтесь, вас всіх повбивають, сідайте за стіл перемовин. Ну, от про що це?
Віддайте, віддайте Росії всі чотири регіони, які вимагає Російська Федерація. Ось на це, на це йде розрахунок. Віддайте, щоб Сполучені Штати натиснули на Україну, бо Україна виставляється в наступному світлі. Можна закінчити цю війну. Російська Федерація все для цього робить. Вона, бачите, от висунула вимоги, віддайте чотири регіони, і все, війна одразу закінчиться. Але Україна з недолугою політикою не хоче це робити, вони хочуть продовжувати війну. Тому, будь ласка, натисніть американці на президента Зеленського, щоб він припинив е- чинити супротив, віддав чотири регіони і все. Ну, ми ж з вами чудово усвідомлюємо, що навіть якщо віддати їм чотири регіони, війна на цьому не завершиться. Вони підійдуть ще ближче. Ну, взагалі, це, ну, це навіть не розглядається, навіть не хочу це коментувати, як це віддати. Це взагалі не сприйм-, не приймається. І вони намагаються тиснути саме в цьому напрямку. Так, воно видається ідіотичним, але чому б ні? Якщо є різні варіанти, то росіяни ними користуються. Кожен варіант вони намагаються відпрацьовувати там десь, ну, близько ста відсотків, наскільки це можливо. Згадайте, будь ласка, хоча б історію, давайте так, дуже далеко, не, вона не кореспондується з, з теперішньою ситуацією, збиття малазійського Боїнгу російськими цими сепаратистами, і Гіркін, Стрілков, всі ці бадачі. Скільки було версій? Вони наполегливо ці версії там декілька років поспіль кидали в суспільство. І диспетчер Карлос, і український винищувач, і мертві європейці на цьому борту, і провокація українських спецслужб, і провокація американських спецслужб. Все виглядало ідіотичним, але вони наполегливо це робили для того, щоб збити фокус світової аудиторії. Ну, це, звісно, не вдалося, але певну кількість людей вони дійсно дезорієнтували. Тут так само вони це намагаються зробити.
Ну так, зробіть щось з українцями, бо вони не хочуть, щоб їх винищували. Уявіть собі, та позиція яка. Ну, от, ось такий якийсь непіддатливий народ взагалі, незрозуміло чому. Ну, просто на кого це розраховано, я просто навіть і, і, і не уявляю. Пане Іване, ще хотів би, знаєте, з вами зачепити, ну, скажімо так, позицію наших європейських партнерів з приводу того, яким чином виходити на спільне фінансування з тієї помочі, якої так потребує Україна. Є декілька вже ось таких офіційних заяв, ну і, зокрема, італійська Ла Стампа повідомляє про те, що італійський уряд та наразі не готовий долучатися до ініціативи закупівлі американської зброї для України за кошти Європейського Союзу. Ну і причина – це, як не зазначається, відсутність коштів. Ну і Франція, відповідно, не братиме участі в оголошенні президентом США Дональдом Трампом схемі, за якою європейські країни купуватимуть американську зброю для України.
Мгм.
Про це вже повідомляє Політико, посилаючись на двох французьких посадовців, обізнаних ось з цим питанням. Пане Іване, давайте так. Ну, я розумію, що ще про це говорити як зарано, оскільки, ну, як ми розуміємо, історія фінансування, вона потребує погоджених позицій. Так, і, в принципі, якщо виходити на якусь схему і бажання Європейського Союзу саме, саме переозброюватись, якщо ми говоримо про а, плани формувати багато мільярдів фонди для того, аби дійсно на перспективу виходити на це фінансування, то може просто зарано чекати на те, що всі якось так а, хором скажуть так ось цій ініціативі Дональда Трампа.
А, як казав класик, а я вам щас розкажу.
<laughs> Откуда?
Дивіться, да, откуда, откуда? Дивіться, а, як на мене, як, як, як виглядає ситуація? Є всі країни НАТО, які, е, ну, загалом це сто відсотків, так, які, на які можна спиратися, щоб вони допомагали фінансувати ці проекти. Перше, є там три групи країн, три, на три частини їх ділю. Перша група країн, які готові приймати участь у фінансуванні проєктів по переозброєнню України, закупівлі американської зброї, передачі потім Україні. Це Німеччина, це Швеція, це Нідерланди, Данія, а, і там, здається, ще декілька країн. Вони готові це робити. Це перша група. Ми на них звертаємо увагу, ми їх нахвалюємо, ми їм дуже вдячні, супер. Є одразу третя група країн, а, такі маленькі, з маленькими тістікулами, такі собі два карліка, а, це ось Віктор Орбан та Словаччина, Угорщина, які просто намертво лягають, кажуть, ні, фінансувати Україну, допомагати їй тримати оборону ми не будемо взагалі. Ну, ми розуміємо це. Баба Яга, вони всі проти. Це третя група. А є ще друга група. Перша, які за, третя, які ні, і є такі посередині, які кажуть, начебто, от італійці, наприклад, французи, але є причина. У італійців, ну, дійсно є проблеми з грошима, ну, відверто. Вони так дійсно допомагали, продавали комплекси протиповітряної оборони. Італія – це не дуже багата країна. Ми ж знаємо італійців, то мамма мія. Більш, більше поговорити, але, ну, по факту не, не дуже заможна країна.
Е, Франція, здавалося б, а чого вони, чого вони не дозволяють? Але разом з ними є ще, я їх не пам'ятаю, ми побачимо перелік, які е, мають свою особливу думку. Взагалі в Європі зараз особлива думка така. Два, два, два магістральні вектори. Перше, що робити? Купляти, продовжити купляти американську зброю, ну і Україні, себе пороззброювати, або почекати певний час, вкладати в свої розробки, інвестувати в своє виробництво і потім купляти homemade, ем, своє власне, свої власні там ракети, снаряди, танки, все, що було виготовлено на європейському континенті. Тобто Франція не хоче фінансувати цей проект не через те, що там ми не полюбляємо Україну, ми бажаємо їм там смерть. Ні, вони навпаки нам ще більше допомагають. Але вони кажуть так: давайте робити своє. От у нас є власні французькі літаки, давайте їх розвивати і будемо заміняти ці американські еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, бо ви вже побачили, що американці в будь-який момент можуть там взяти і натиснути червону клавішу, цей, цей літак вартістю там вісімдесят мільйонів євро перетвориться просто на мотлох, який не взлітає, він не виконує своїх функцій. Ось саме в цьому моменті, не через те, що не хочемо допомагати Україні, а через те, що хочемо профінансувати своє, робити своє і робити це масово, але для цього треба потрібен час.
Пане Іване, тоді на які перспективи ми можемо виходити, якщо говоримо про ці різні позиції наших партнерів? Пан Зеленський в інтерв'ю тому ж порталу Newsmax сказав, Newsmax сказав про те, що президент США Дональд Трамп у нещодавній бесіді з ним да, оголосив про бажання Вашингтона, ну, придбати українські дрони. А дійсно, у нас є багато напрацювань, з якими ми могли би поділитися, які були б цікаві нашим партнерам, не тільки американцям. Та, то тут нам виходить, треба розуміти про ситуацію він-він. Та, коли ми продаємо, вони отримують технології. Якось таким чином в подальшому можливо вибудовувати також співпрацю з тими ж самими Сполученими Штатами Америки.
Ну, питання, скільки вони придбають. Давайте так, ну, поки що не йдеться мова про те, що вони будуть купляти. Йдеться мова про те, що про невеличку партію, що вони зроблять? Зроблять зворотній інженіринг, вони подивляться, як воно це влаштовано, потім будуть робити своє, як китайці. Одна сторона. Друга сторона, ну, є дійсно побоювання, особисто в мене, що якщо буде створено такий собі бізнес, що Україна вивозить озброєння, яке потрібно зараз тут, продавати його десь в третіх країнах, то є великий ризик, що Михайло Ткач, ваш колега, з часом зробить розслідування про те, які компанії продають українську зброю, де вони розташовані, в яких а, окремих кабінетах, навіть так. Просто кабінет в офісній будівлі, стіл, а, якась українська торгівельна компанія, яка продає українську зброю на мільйони-мільйони євро, один директор, він же і бухгалтер, він же і засновник, і взагалі він нічого не знається на цьому бізнесі, просто сидить клерк такий. Є дійсно величезний ризик такого моменту. Але ми не робимо передчасні висновки, ми почекаємо, там, ну, дов-, нам доводиться тільки чекати спільної позиції, як воно буде все влаштовано в європейців, бо вони самі ще це питання для себе не вирішили, вони все це не організували, треба їм дати час, і я думаю, спільна позиція буде. Звісно, що не всіх-всіх-всіх натівських країн, буде якась невеличка група, можливо, десяток країн, до десятка країн, які будуть готові фінансувати українські розробки і допомагати Україні купляти, ну, через свої гроші купляти американську зброю і продавати далі Україні.
Ну, є ще й данська модель, відповідно, так, коли наші партнери допомагають нам вкладати ці кошти у виробництво української зброї на нашій території.
Так.
Хоча нині географія, як ми розуміємо, розширюється, але все ж таки маємо сподівання, що з часом на ці відповіді у нас буде, на ці питання у нас будуть більше відповідей, ніж є станом на зараз. Спасибі, Іване, вам за розмову. Дякуємо.
Дякую дуже.
Нагадую, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Ну і з вами також був Юрій Кулініч. Дякую, що ви з oboz ua. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас у соціальних мережах і на наш канал в YouTube. Будьте активними в коментарях і не забувайте натискати лайки, вподобайки і тиснути дзвоник для того, аби бути в курсі найсвіжіших новин та найактуальнішої аналітики. Будьте з нами.